Коли ти бачиш одинадцять одинадцять, це не випадковість. Це момент, коли реальність промовляє до тебе мовою знаків. одинадцять одинадцять – число перехід, вібраційний код, який відкриває двері між світом звичного та світом можливого. У цей момент час ніби тимчасово зупиняється, і ти стоїш на порозі змін. Це не просто цифри на годиннику, це дзеркало твоїх внутрішніх намірів. Якщо ти зупинишся і прислухаєшся, відчуєш, щось кличе тебе вище буденного життя. Одинадцять подвоєне стає порталом для душі, нагадуванням про шлях, який ти колись обрав, про силу, яка вже пробуджується всередині. Якщо бачиш одинадцять одинадцять частіше, значить у твоєму просторі відкривається енергетичне вікно. Всесвіт нагадує, свідомість творить, обирай, усвідомлюй, пам'ятай, хто ти є. Це мить вирівнювання між задумом і дією, між минулим і майбутнім, між тим, ким ти був і ким можеш стати. Подивися всередину, зупини внутрішній шум. Ти стоїш на порозі власної трансформації, бо одинадцять одинадцять – це не про час, це про тебе, про активацію змін у твоєму житті.